Це неофіційна назва двох податків: податку на транспортні засоби і на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, тобто на квартири і на будинки. Це, скажімо так, його неофіційно називають. І функція цього податку, скажімо так, забезпечити місцеві бюджети за рахунок тих об'єктів, які, ну, офіційно можна визнати трохи таким розкішнішим, більшим, ніж те, що потрібно для нагальних потреб. Тому що для об'єктів нерухомості, для квартир це все те підлягає оподаткуванню, що більше, ніж шістдесят квадратних метрів, це квартири, будинки – це більше ста двадцяти квадратних метрів. Для автомобілів, ну, тут можна стверджувати, що дійсно це елемент розкоші, це ті, які коштують більше, ніж триста сімдесят п'ять мінімальних заробітних плат на перше січня відповідно податкового року. На сьогодні це сума більше, ніж два мільйони шістсот шістдесят тисяч гривень. Звісно, що є і об'єкти нерухомості такої вартості, але нерухомість – це більше все ж таки соціальний об'єкт, треба десь людям жити. А для автівок це все ж таки, можливо, елемент розкоші. Є офіційні розрахунки. На об'єкти нерухомості ставка податку складає до полутора відсотків, а конкретно за рішенням органів місцевого самоврядування визначається, скільки саме, від мінімальної заробітної плати. Тобто на цей рік, на двадцять четвертий, це буде не більше, ніж півтора відсотки від сім тисяч сто. На перше січня така сума мінімальної зарплати – це, грубо кажучи, сто шість гривень п'ятдесят копійок за кожен квадратний метр від суми перевищення. Якщо квартира площею більше, ніж шістдесят квадратних метрів, наприклад, це буде сімдесят, так, то ми рахуємо, що сто шість п'ятдесят на десять, да, це буде там тисяча гривень шістдесят, тисяча шістдесят гривень буде вартість такого, сума такого податку. На автівки це розраховується як двадцять п'ять тисяч гривень на кожну таку автівку, якщо вона за своєю середньою ринковою вартістю відповідає цій категорії або вище. Перелік таких автівок оприлюднюється на офіційному сайті Мінекономіки. Методика розрахунку визначається Кабміном.